Що познімали щось висіло, познімали ці колаж, кортик, це авіація.
А я, я не знаю, мабуть, ні, це не авіація, це морська тематика із монетками кораб...
Чи це не авіація? Ні, це морська тематика.
кораблі зображені. Я не дуже в тому розбираюся, але знаю, що монетки — це копії оригіналів, кортик — це також копія оригіналу кортика із ножнами до кортика.
Ні, ну кортик крутий взагалі.
Все стилізовано в таку раму під склом на бархаті червоного кольору.
Це комусь показували, зняли його, бо він, воно його місце було, висіло коло, коло шаблі.
Може, я думаю, що або показували, або фотографували, бо зачасту, да, клієнти хочуть побачити більше фото, більше відео, більше всього, більше, більше.
Для клієнта, да? Чи ж ми на сайті вже так деталізовано все фотографуємо, показуємо?
<laughs> Але все одно треба більше.
Та зробимо для вас більше. Сайт ексклюзів. У нас великий вибір оригінальних подарунків. Звертайтеся, з радістю підберемо, допоможемо з вибором і швидко доставимо.